У Миколаєві презентували функціональну оцінку діяльності виконавчих органів міської ради. Мета такої ініціативи – проаналізувати моделі управління, ефективність діяльності, бізнес-процеси, корупційні ризики та інші сфери роботи Миколаївської міської ради. Детальніше про його результати, а також як це посилить ефективність виконавчих органів, розкажемо за мить.
Миколаїв – це місто сили, яке щодня стикається з безліччю викликів і при цьому не зупиняється на шляху до змін. Щоб краще відповідати на потреби громади, міська влада постійно працює задля вдосконалення своєї роботи. Так, цьогоріч було проведено всебічну функціональну оцінку діяльності виконавчих органів Миколаївської міської ради.
Сьогодні ми презентували зміни до структури виконавчих органів Миколаївської міської ради представникам громадських рад, а також для журналістів міста Миколаєва. На цій презентації у нас виступали представники організації, яка займалася аудитом нашої структури, це компанія Ernst & Young. А також ми показали за результатами цієї презентації, що ми плануємо найближчим часом змінити.
Мета такої ініціативи – проаналізувати моделі управління, ефективність діяльності, бізнес-процеси, корупційні ризики та інші сфери роботи Миколаївської міської ради.
Свого роду це такий аналіз того, що потрібно змінити. Ми публічно показуємо, які в нас є проблеми і які питання повинні бути змінені для того, щоб наша міська рада працювала, виконавчий комітет працював більш ефективно, більш прозоро, з меншими корупційними викликами і, звичайно, з більшою ефективністю фінансовою для того, щоб ці кошти, які зможемо зберегти, використовувати на розвиток міста.
Функціональний аналіз структурних підрозділів міськради провели за ініціативи міського голови Олександра Сєнкевича та за підтримки антикорупційної ініціативи ЄС.
Співпраця з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу розпочалась з другої половини 2022 року. Фактично була там перша ітерація, перший меморандум, друга ітерація, другий меморандум від минулого року. Це провідна ініціатива і програма технічної допомоги Європейського Союзу, яка сфокусована на такому просуванні прозорості, доброчесності як на державних органах центральної влади, так і в місцевому самоврядуванні, і на інших рівнях.
За словами Юлії Мінчевої, Миколаїв є частиною проєкту «Міст доброчесності». Саме тому завдяки партнерству з антикорупційною ініціативою ЄС місто і реалізовує різноманітні проєкти з прозорості та підзвітності.
Взагалі є така там спільна візія, бачення міського голови і програми про те, що Миколаїв може зараз і має цю таку привілегію і завдяки там Збройним силам України можливість тестувати різні практики доброчесного відновлення, дивитися, як вони працюють на практиці, і далі поширювати для інших міст.
Тож такий функціональний аналіз є однією з практик, якими Миколаїв тепер може ділитися і з іншими містами України, які прагнуть зробити роботу своїх рад ефективнішою. Водночас завдяки цій ініціативі Миколаїв отримав і власне бачення оновленої структури міськради.
В травні буде опублікований проект Декількох рішень, а це фактично будуть зміни до попередніх рішень сесійних про структуру, тобто про її оновлення з тими пропозиціями, які вже будуть також погоджені після консультації з депутатським корпусом. А далі будуть зміни до розпоряджень міського голови, які координують там штатну чисельність, але вже як наступний етап на виконання ухваленого рішення сесії, якщо депутати підтримують і проголосують за оновлену структуру.
Це лише початок великого шляху змін, пояснює позаштатна радниця міського голови. Але перші їхні результати ми побачимо вже до кінця цього року, тож роботи попереду багато.
Буде оновлення положень, щоб все привести в відповідність, усунути дублювання і позбавлення статусу розпорядників бюджетних коштів, щоб передати функції закупівель, це переважно там закупівлі паперу, умовно не властивих до поміжних речей для функціонування органів на виконавчий комітет Миколаївської міської ради. Очікується, якщо в травні буде ухвалена депутатами оновлена структура, то наступне це там 3-4 місяці на ось це оновлення всієї такої бази регуляторної всередині.
Оновлення в структурі Миколаївської міської ради наберуть сили вже з наступного року. І саме через ці зміни міська влада прагне зміцнити довіру до себе з боку міжнародної спільноти та передусім самих миколаївців. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».